Сьогодні, п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, були обстріли Одеси і України. Що ми робимо, коли звучать тривога і прилітають ракети, щоб дійсно зруйнувати нашу цивілізацію? Ми молимося. І що ми робимо, коли немає світла? Ми записуємо відео і проповідуємо, як я зараз, наприклад, вам проповідую Ісуса Христа. Тому ніхто і ніколи не зупинить і не знищить віруючих і церкву Божу. Наші голоси, вони будуть звучати вічно. І пітьма ніколи не переможе світло. Світло осяє будь-яку пітьму. Перемога за нами, тому що Ісус Христос, Він вже переміг. Він був у пітьмі та пеклі і у владі смерті, але вийшов переможцем. Брама пекла, брами пекла не подолають нас, віруючих в Ісуса Христа. Тому раджу вам всім покаятися і вірувати у Творця. Хай береже вас Бог.